Доброго дня, прес-секретар Вікторія Москович.
Добре.
Здрасте.
Ви на засідання?
Да, да.
На яку годину? До на десять годин.
Ну,
Так, я захисник, це обвинувачений до судді Бабайлової на десять.
А ми ж не перший раз. Чому?
А, сказали до Панченка.
Ні, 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 тут хтось інший, хтось інший приходив.
Не, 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 это значит не мы. Не мы. Не мы.
Там ще є у нас
Ну, хтось
Да, наверное.
Тобто ви вже з'ясовували з суддею, можна
невідомо, чули.
Да, мы уже не первый раз.
знімати, тобто клопотання.
Ні, ми, е, ні, ми дивіться, е, ми не з'ясовуємо з суддею, можна чи не можна знімати, бо за законодавством України немає дозвільного порядку на проведення фіксації в судовому засіданні.
Це так, але ж інші сторони провадження можуть заперечувати.
Так? Вони можуть заперечити, а я вам, а я, а ми їм у відповідь скажемо, що їхнє право на приватність, на незгоду закінчується там, де починається право на відкритий судовий розгляд, де починається право на гласність судового процесу.
Ну, у вас,
Розумієте? Право одної людини закінчується там, де іншого.
я розумію, у вас не пряма трансляція?
У нас не пряма трансляція.
Ні.
Портативна камера
У нас, у нас відповідно до частини четвертої статті одинадцять закону про судоустрій.
і нема прямої трансляції.
Тобто, дивіться, ми давайте вже відходити від традиції, що суд негласний, що суд не відкритий. Це так, цю, ми, ми цю традицію давно побороли.
Ні, суд відкритий у вас.
І, да?
До вас, да, прийшли.
Як бу-, якби було судове рішення і були передбачені законом обставини для закриття судового розгляду, для, для його розгляду в закритому режимі, то ми би з цим рішенням погодились, бо це рішення.
Угу. Ну, я розумію.
Або пізніше оскаржували, якщо би вважали його незаконним.
Ну, дивіться, я вас попередила, що інша сторона може бути заперечити, але якщо ви там вже все з'ясовуєте.
Ми, ми це розуміємо, але ми, це в нас є прокурор, процесуальний опонент, ми б йому сказали, що його право на непублічність, на приватність закінчиться там, де починається визначене законом право на гласність і відкритість судового процесу. От.
Добре, якщо ви вже були в засіданні, будь ласка.
Ми, ми, бу-, ми були, ми, ну, ми, у нас постійно фіксується. У нас з цим нема питань ніколи.